Нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули.
Не из школы вышли, нет?
Это Малиновская. Понимаешь? Вот так.
Шановний пан новоспечений прокурор, громада після вашого призначення з'являється тут не менше, ніж до попередньої влади. Чому ви не звертаєте увагу на те, що до вас йдуть люди, несуть факти? Вийдіть до людей. Або заступники хай виходять і позвітують перед людьми, чим вони займаються в своїх кабінетах. Ми знаємо, ми стежимо, і ми були присутні у Київському слідчому ізоляторі Лук'янівське СІЗО номер 13. І громада хоче запитати думку.